Саме сьогодні річниця загибелі мого сина, Покідько Івана. І друзі його вирішили зібратися з різних міст України і приїхати вшанувати пам'ять всіх загиблих, але на річницю саме загибелі Івана.
Ми вирішили, що найкраще вшанування буде це приїхати саме в Кривий Ріг, тому що він тут жив, виріс, він жив в сусідньому будинку, навчався в цій школі поряд. І ми вирішили обрати саме таке місце, вирішили вийти на хвилину мовчання, тому що є загальнонаціональна хвилина мовчання. І ми хотіли би нагадати про це людям, тому що у нас немає зовнішніх оповіщень про це. І кожного разу, коли лунає хвилина мовчання, хвилина пам'яті вранці, кожен згадує своїх друзів, рідних, загиблих. У нас у всіх є, на жаль, такі люди. І сьогодні ми вирішили вшанувати нашого друга таким чином і згадати, і розповісти про нього.
Я друг Вані. Ми разом навчалися в Українській академії лідерства в Харківському осередку в двадцятий-двадцять перший рік. Ось там ми і познайомились. І ось як три роки Ваня віддав життя за нас. І сьогодні я приїхав, напевно, щоб, щоб він знав, що ми пам'ятаємо, що ми цінуємо, що ми вдячні.
Я сподіваюся, що люди, які бачили нас на вулицях або які побачать коментарі, фотографії, вони загуглять, хто такий Іван Покідько, вони зайдуть на сторінку пам'яті. І також ми зараз вирушаємо регіоном розклеювати плакати про Івана. Це плакати, на яких ми зафіксували його мрії, які він сам писав. І ми просимо людей і нагадуємо їм виконати свої мрії, доки у них є така можливість, які, можливо, не виконав Іван.
Ту ціну, яку він заплатив, яку він віддав, яку вже не повернути. Щоб вона була не дарма, щоб ті зміни, які насправді він хотів за життя, і всі мрії, які він хотів здійснити, вони втілювалися нашими діями. Бо він мріяв про, насправді, про цілісну соборну Україну, про свідому молодь в цій країні, про дуже-дуже насправді багато хороших речей. І він за них боровся, він за це поклав життя. І тому я тут.
Ми маємо пам'ятати, що завдяки кому, завдяки чому ми з вами маємо можливість спокійно їхати в транспорті, ходити до магазинів або просто відпочивати. Тобто, як кажуть, можливо, нам буде важко, але не буде соромно. Тому не забувати, вшановувати, цінувати і завдячувати військовим, живим, загиблим. А ми маємо бути вдячні їм за те, що вони вийшли із своєї зони комфорту, як казав мій син, і жертвують всім, навіть життям заради нашої безпеки і заради нашого миру, благополуччя майбутнього, мабуть, все-таки так.